Всім привіт, з вами Каскай та Марті, і сьогодні у нас буде рубрика перетягування канатів в гта п'ять онлайн.
Всім привіт.
Так, дивіться, які там Марті тачки собі заспавнив, так, і дивіться, ось які я теж тачечки заспавнив. В принципі, Марті, ти готовий до перетягування канатів?
Так, звичайно.
Ну, ну тоді будемо розпочинати, let's go. Так, ну що, Марті, з яких тачечок будемо з тобою розпочинати? Ти вже собі обрав тачечку, на якій ти будеш їхати?
Так, так.
На які? А ну покажи, щоб...
На Ламборджині.
На Ламборджині? Ламборджині, що ж мені вибрати, чуєш? А, що це у мене таке? Це... А, у мене теж ламба, чуєш? Давай тоді на ламбах спробуємо зараз перетягнути один одного.
Давай.
Так, давай до... тоді до старту. І зараз будемо починати. Так, чекай. Зараз треба ще ж пістолет зарядити, ти ж не забувай про це.
Угу.
Так, чекай, я зараз під'їду трішки ближче. Оп, ось сюди, ось сюди. Так. Оп, де ти там? Блін, це ще ще треба мені попасти, чуєш? Ха-ха, це ще ще не з першого разу вийде. Так. Оп, попав і... Є, чудово. Так, ну що, сідаємо тоді в наші ламби і побачимо, хто кого <laughs> зараз перетягне. Так, давай тоді три, два, один, let's go. Ой-ой-ой-ой, боже, ай! Ой-ой-ой, в тебе нормально йде? Ні! Ні, я не хочу туди падати, ні!
Давай. Ура!
Йо-майо, блін. Хорош, хорош. Ну перетягнув, молодець, нормально тоді. Так, переходимо до інших тачечок. Так, ну що, на першій тачечці ти мене перетягнув. Чуєш, що, що ж мені таке взяти, щоб тебе зараз перетягнути, щоб рахунок один-один був? Я, коротше, лімузинчик візьму, чуєш? Я лімузинчик, ну, звісно, я лімузинчик візьму.
Лімузин.
А ти що там?
А я трактор.
Трактор? Ого, трактор проти лімузину.
Так.
Чо, ну щось ти там нормальні собі тачечки такі заспавнив, чуєш? То в тебе трактор нормально. Зараз він мене перетягне, я думаю. Скоріш за все. Так, виходимо. Так, і ще треба влучно попасти, це все все. Оп. Оп, є контакт. Є контакт. Ну що там, Спайдермен проти, коротше, Айронмена зараз грає. Це все так е, нормально виглядає.
Угу.
Так, давай. Один, два, три, let's go, поїхали. О, боже, в тебе нормально йде це.
Ага.
Що, що це відбувається, я не розумію. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, не все так просто, як ти думаєш.
А, куда, куда?
Газу, ага.
А.
Ко туди, давай, до, до пекла, коротше, гори там.
А.
І я буду обирати собі тачечку. Давай я виберу, знаєш, що я візьму собі зараз Toyota Prius. Toyota Prius хочу взяти.
Toyota Prius?
Ну, я Toyota Prius хочу взяти.
А я Феррарі.
Ой, щось в тебе там нормальні такі спортивні тачілочки, я тобі хочу сказати. Нормально собі ти там обрав. Чуєш, Prius проти Ferrari, ну це дуже жорстко, я хочу сказати. Так, ну що, давай, Марті, зараз з тобою знову поприв'яжемо свої тачечки і побачимо зараз, хто тут кого перетягне. Що в тебе за тачка взагалі?
Феррарі.
Феррарі, Феррарі, ага, Феррарі. Феррарі проти Toyota Prius. Ну так, звісно, нормальний вибір собі зробив. Феррарі проти Prius. Ну це, я здається, ну таке собі рівносильно.
Рівносильна битва.
Давай, відраховуй да поїхали. <laughs> Рівносильна битва, давай.
Один, два, три.
Поїхали. Ой-ой-ой. Не, не зрозумів. Ой-ой-ой-ой, чекай, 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 Ні-ні-ні-ні, ні, ні, давай, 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 Пріус. Боже, ти серйозно? Давай, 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 що там, Марті, у тебе виходить чи ні?
Ні, не виходить.
Не виходить? Блін, щось в мене взагалі не газує. Давай, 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 да ну, ти серйозно?
Ні, ні.
Пріус, Пріус, давай, наш Пріус, давай, давай, наша Тойоточка, давай, <laughs> давай, так, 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 Марті, так.
Ні. Ні. Ні.
Ой, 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 що це таке?
Ні.
Що це таке? Боже, це що, канат цей розірвався, чи що? Ой, у мене щось, е, цей... О, ні, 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 не треба, не треба, боже, що, що відбувається? О, ні, Марті, не треба, ні, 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 не треба, будь ласка, ні, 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 тільки не це, є, є, поїхала, да, що, що це таке, не розумію, ой-ой-ой.
Давай. Ні.
Дивись, яка битва, чуєш, тут Пріус проти, ого, ти тебе, мені здається, зараз там шини зітруться. В прах, бо...
Та нормально.
Ні, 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 не треба, не треба, не треба.
Давай.
Боже, оце битва, о, це битва, я хочу сказати. Марті, давай, давай, є, в мене пішла. Здається, в мене пішла, здається, в мене пішла, так, так, блін, ну ти там нормально так е, хочу сказати.
Та ні.
Ой-ой-ой, боже, я вже нічого, боже, я такий зосереджений, що я, у мене слів немає, коротше, Марті.
<chuckles>
Скажи пару слів, що в тебе там відбувається взагалі, боже, давай.
Та в мене скоро шини лопнуть.
Е, ти, ти думаєш, що в тебе скоро шини лопнуть? А я ще зосереджений такий, що це просто жесть.
Так. Ей, ні, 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 ні.
Давай, давай, є, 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 Марті, є, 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 Тойотка Пріус на зв'язку, йо-майо. Єсть, переходимо тоді до інших тачечок. Так, ну що, Марті, я сів свій запорожець український і готуюсь до перетягування канатів. Так, де ти там? Під'їжджаю вже до старту. Оп, ти чекаю, ну дивись, який прикольний такий запорожець. Такий салатового кольору, оп, чікс. Так, ну в тебе заряджено, ти більш спортивна тачка. Чуєш, такі тачки витягають навпаки, блін, інші тачечки. Нормальну таку тачку собі обрав. Так, може в тебе стрельнути, чуєш? Може тебе перетягнути?
Ні, я в тебе зараз буду стріляти.
Все, все, здаюсь, все, здаюсь, все. Так, оп, є, попав, є контакт. Є, є контакт. Ну що, Марті, сідаємо в наші тачілочки. А що це взагалі в тебе за цей, за модель машини, не знаєш?
М, здається, якась Тойота спортивна.
Ну, мені теж здається.
М, гірська.
Ну, можливо, можливо. Тоді давай, один, два, три, поїхали, давай. Ой-ой-ой, да, ой-ой-ой, ні, я сперечаюсь, я сперечаюсь.
А, куди?
Тихо, там канат вже рветься, давай. Оп, ой-ой-ой, дивись, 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 дивись.
Ой-ой-ой, куда?
Ой-ой-ой, давай, давай. Боже, це щось мені нагадує, що Тойотку Пріус.
Давай.
Ні.
Давай, давай.
Нічого, давай, давай. Ой-ой-ой.
Ого!
Ой-ой-ой, тихо, тихо, мене щось зашліфувало взагалі, блін. Ой-ой, тихо, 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 тихо.
Куди ти їдеш?
Я не туди поїхав, я не туди поїхав. Що ж? Ні-ні-ні, я вирівнюся, я вирівнюся.
Вирівняйся, давай.
Да...
О, куда, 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 куда?
Ні, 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 давай.
Ні.
Ні, ти не...
Давай. Давай.
Ой, давай, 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 давай.
Давай.
Ого, нормально так прошліфовує, чуєш?
Давай.
Давай, запорчик, давай, запорчик, я в тебе вірю, Спайдрик, я в тебе вірю.
Давай.
Що там по Айронмену? Дивися, просто це, я в пол зажав цей тапок і все, ні, ні.
Блін, прикольно.
Як?
Не перетягує взагалі. Тебе теж не перетягує? Ну, бо ми, ми, ну, мене, мене з, е, чуть-чуть, мене трішки, трішки, трішки перетягує тільки.
Перетягує трошки.
Давай, давай, ну сперечаються так нормально ці тачечки, я хочу сказати. Ой-ой-ой-ой-ой, я думаю, що зараз буде рвання якась. Давай, давай, давай. Боже, оп, давай.
О, куда куда куда?
Да. Куда? <laughs> Ні.
Ні!
Давай, блін, давай, давай, давай.
Ні.
Ого, ти нормально. <laughs> А, ні, ні,
Ні.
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 Блін, що ж це таке? Ай, ай, давай, давай, ні, ні.
Давай. Ні.
<laughs> Блін, це жесть, це просто жесть.
Куди?
Давай, туди, туди, сюди. Так, а я, а я ось так от зроблю. І потім ось так, може так буде легше чи ні?
А!
Давай, давай, давай.
Давай, давай.
Давай же, давай, давай, запорік, давай.
Давай.
Їде, їде запорік. Ні, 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 будь ласка, ні. Блін, ну все. <laughs> Красавчик, нормально, все вийшло, вийшло, вийшло.
Yes! Найс.
Який там рахунок? Ой-ой-ой, дивіться, і ти гориш, і тачки горять. Так, Марті, а рахунок стає у нас три два на твою користь. Я, я вірно там все підрахував?
Так.
Так, чудово тоді, чудово, ну але для мене не сильно чудово. Так, беремо тоді, е, що, давай на маленьких будемо тачечка? Як, як, як тобі така ідея?
Давай давай.
Ну давай.
Давай.
Блін, ну мені здається, що я тут зараз програю, тому що ну в мене дуже малесенька тачка, в тебе реально якийсь звір там, в тебе ще Ламборджині, мені здається, так?
Так.
А, прикольненько.
Хуракан.
Прикольненько, прикольненько.
<laughs>
Розумію, так. Оп, є контакт.
Давай, попади, каскай.
О, Боже, вона за мною їде, алло, мені це не подобається, ні-ні-ні-ні. Так, отак от треба зробити. Зараз, чекай, я знов в неї сяду. Боже, так це з тієї відстані треба стріляти, нічого собі, я не знаю, чи я попаду в маленьку таку тачечку. Марті, я не знаю навіть, чуєш? Це дуже погано. Так, треба попасти в наші тачки, треба зосередитися, я не розумію, в чому прикол.
Йой.
Куди цілитись? От сюди чи що? А, розумію. Ану, відійди, Марті. Все, попав.
Так.
Все, попав, прикинь, є. Наші тачечки прив'язані.
Нарешті.
Нарешті, боже, я так цього дуже чекав. Так, ну що, готуємося. Один, два, три, let's go, Марті. Поїхали, поїхали, поїхали. Ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні. Не поняв.
О, куди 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 куди?
Куди? А от туди, а от туди, боже, що, давай газуй, що тебе там не виходить, я не розумію, Марті.
<chuckles> Ай! Куди ти їдеш?
Боже, давай, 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 давай. Хто не доїде? Диви, дивись, щоб ти не доїхав, у мене все виходить.
А! Лови від мене.
Ой-ой, давай, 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 газуй, газуй. Боже, ти там, ти там котишся цей, вниз, мені здається, ні, Марті?
А!
О, дивись, оп, оп, оп.
Ой-ой-ой, куди куди куди?
Що, все, в тебе все? Без шансів?
Ні, ні, ні.
Давай, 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 газуй, ні.
А!
<laughs> До побачення, Марті, просто до побачення. Боже, скільки ти тут м'ячів вже покидав. Так, мені здається, це якісь рофли будуть зараз наді мною. Я буду їхати, в мене зараз машина сама туди покотиться, чуєш?
Ти мені спеціально, щоб я прошліфовував на цих м'ячиках таке зробив.
<chuckles>
Так, ну я берусь.
Звичайно.
Блін, я таку прикольненьку тачечку заспавнив. Дивись, це, здається, що у нас? Це Бугаті. Бугаті, чи?
Бугаті?
Лего, прикинь, Бугаті Лего.
Нічого собі, "Лего"?
Ой-ой-ой, ну, Лего Бугаті. Дивись, яка вона заряджена зараз.
Ти що?
Так, а треба зараз попасти пістолетиком в твою тачілочку і в мою. Так, давай. Ну тут, тут легко. Один, два, і все готово. Так, канат у нас натягнутий, Марті готовий, я готовий, Айронмен готовий, Спайдермен теж готовий. Коротше, сідаємо в наші тачки і починаємо. Так, ну прикольний такий дизайн тачки, мені дуже подобається. Клас, мені дуже подобається. Один, два, три, поїхали, Марті, поїхали, Марті, поїхали. Ой, ой-ой-ой, ой, блін, давай.
Давай! Давай!
Ні, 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 я просто шліфую. Я бачу, ти теж там шліфую.
Я теж.
Офігеть. Боже, я не можу здвинутися з місця. Що це за фігня? Алло. Ой-ой-ой, ні, ні, не, не треба, блін, це жесть.
Давай!
Ні, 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 ні.
Давай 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 давай.
Боже, ну ти мене практично... О, ні, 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 Лего, давай, давай, Бугаті, я тебе прошу, давай, Бугаті.
Давай.
Ні, не може бути, не може бути, Марті.
Давай давай. <chuckles> Ні!
Ого, у мене таку швидкість набрала, це жесть просто.
Шо?
Боже, мені здається, що зараз просто канат е, цей перетреться і все.
Давай.
І буде нам притягування канатів. Як так в тебе виходить, Марті, я не вірю, я не вірю, давай.
Давай давай. Ні ні.
Боже, а як це так виходить, чуєш? Давай, ні, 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 давай, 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 їдь. Не, не, давай, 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 я практично тебе скинув.
Ні ні ні.
Блін, ну це, ти коли під'їжджаєш там вже до цього, до цієї прірви, щоб впасти, ти реально, ну блін, ти як це прошліфовуєш і нормально в тебе виходить мене перетягнути.
Ні ні.
Ну давай. Боже, ну це, це за- запекла боротьба.
Лови!
<laughs> Що ти там кидаєш, боже, я тебе зараз пістолетом іще раз стрельну.
Ні! Ні, не треба.
Давай, давай, зараз тобі. Ой, ну ти рофлиш, ти зараз це, дивись, у мене твої м'ячики кро... Боже, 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 ні, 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 будь ласка, ні!
Давай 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 давай. Yes!
Боже, ну це жесть, ну це просто жесть, йо-майо.
Ура!
Ну добре, рахунок у нас чотири чотири. А, ні, рахунок чотири три, стривай. Рахунок у нас зараз чотири три в твою користь, і у мене зараз буде шанс зрівняти рахунок.
Так.
Так, якщо я не зрівняю, то я обов'язково в тебе, тебе візьму реванш, чуєш? Реванш в тебе візьму. Так, а ну йди сюди, я тебе прив'яжу, а ну йди до мене. А ну давай, хто бистріше, Спайдермен чи Айронмен?
Ні.
<laughs> Боже, хто кого перетягне? Боже, я не можу тебе перетягнути. Ти теж мене не можеш перетягнути?
Ні.
<laughs> Жесть, я думаю, це наостанок треба залишити. Так, оплотик у нас уже в тебе там, точніше, в тебе. Я, я хотів уже е, на собі це виправити. Ні, у мене БМПшка друга.
Мгм.
Так, а чому в мене не сідає в БМПшку? Алло, може ти сядеш в БМПшку, чи біля тебе треба е, трішки, трішки постояти? Так, в мене сідає, в мене все гаразд. Ти дивись, ти дивись там зараз не впади.
В мене теж.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, у мене БМПшечка, я думаю, така заряджена, чуєш?
Не впаду.
Ну дивись!
Тільки не стріляй в мене.
Дивись, у мене БМПшка, вона, ти знаєш, це взагалі БМПшки, якщо я не помиляюсь, то вони ще й витягають е, важку техніку, тому я не знаю, чи в тебе можуть бути шанси.
Так.
Воно щось і до мене прив'язується. Є, є контакт. Що ти там підпалив, я не розумію?
Нарешті.
У мене що, БМПшка горить?
Так, що, що ти, що ти там мені підкинув?
Ні, ти що?
Це що, фаєр? То фаєра там мені кидаєш, то якісь м'ячики. Ну ти реально якийсь дуже підозрілий чувачок і підозрілий айроменчик.
<chuckles>
Так, давай.
Давай.
Відраховуй, відраховуй. Ти виграєш, тоді відраховуй. Поїхали. Мене здається, чуєш, ти мені фаєр кинув, мене здається, лінія цього згоріла. Прикинь. А, ні, все, появилось.
<laughs> Один, два, три.
Є, є контакт. Все, відраховуй, давай. Ой-ой-ой, БМПшка, давай, маленька, будь ласка, ні, ні, не підведи мене.
Давай.
Що ж ти робиш? Ой, о, що, що там, що там, Марті, як справи?
Ой-ой-ой. Шо?
Марті, газуй, Марті, газуй, я тебе прошу.
Куди?
Будь ласка, газуй, газуй.
Я газую.
Ну, ну давай, давай, ні, ні, давай, давай, ні, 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 давай, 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 БМПшечка, давай, давай, давай.
Давай. Ой, ні!
Є, є, боже, ти ще й взірвався?
Ні.
Ти ще й взірвався?
Ні, це не я, це інші машини.
О, боже, а, це Mass Effect там чи що?
Так.
Ну, нормальненько, боже, взривається тут все. Йо-моє, ого, що там відбувається? Марті, чуєш, а ну давай ще по приколу. <laughs> Боже, що там? Давай по приколу ще цей. Я тебе прив'яжу і себе прив'яжу, і побачимо, хто кого перетягне. Так, іди, іди туди ставай, іди тільки туди ставай, а я ось тут буду.
Давай.
І побачимо зараз, хто кого ще. Так, а ця машина не прибирається, не хочеш. Що ти там впав? Розумію, ти вже впав, ти вже програв. А ну йди, поближче підійди, будь ласочка. Так, так, треба в тебе в... Боже, до побачення, Марті. Що відбувається, я не розумію. Так. Є, є контакт, є контакт.
Мазила. О, так.
Давай, один, два, три, поїхали. <laughs> Я... Це жесть. Давай, ні. Ні, ні, давай, давай, Спартик, давай, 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 давай.
Давай.
Що, перетягнув? Ні?
Ні.
Да ну, серйозно?
А! Ай! <chuckles>
<laughs> До побачення, що ти там? Впав чи що? Ой, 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 що відбувається? Так. Так, що відбувається, Марті, я не розумію. Стривай, стривай. А, все, так ти програв. Куди ти там ще рипаєшся? Ну, я тебе до лимузину ще перетягнув. Все, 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 гаразд, коротше. Ось такий у нас відосик вийшов з Марті. Якщо тобі сподобався, протискай вподобайку, пиши свій коментар і, звісно ж, підписуйся на наші україномовні YouTube канали. До нових зустрічей!
До побачення.